Чи толерантно ставляться одне до одного студенти з різних країн світу, з'ясовували чернівецькі експерти. Зокрема, було опитано молодь з України, Індії та країн Африки. Якими виявились результати дослідження, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету, що продовжує рубрику про подолання міжетнічних стереотипів на Буковині.
Наскільки вони є оцей відсоток, сто відсотків,
Усього було опитано двісті десять студентів, які навчаються у різних вишах Чернівців. Зокрема, анкетування показало, що українське студентство досить толерантне та лояльне до іноземців.
дев'яносто відсотків цих українців, українських студентів вважають, що мігранти і біженці – це в першу чергу люди, які приїздять до нас в пошуках освіти чи праці. Тобто, ну, це показує, з нашої точки зору, досить лояльне і терпиме ставлення з боку українських студентів до мігрантів і біженців, до представників інших народів, які приїжджають до України.
Гарним прикладом толерантності є Буковинський медичний університет, де навчається шістсот студентів із тридцяти двох країн світу.
Те, що в нас відчуження до іноземців, у нас студентів я не спостерігала. Безперечно, що всі, у кожної людини є певні свої амбіції, коли вони проявляються, то вже ніхто не дивиться на колір шкіри, просто є там певні такі непорозуміння, що стосується побуту загального життя студентів.
Лояльне та терпиме ставлення до себе відчуває і та молодь, яка приїхала на навчання до Чернівців з країн Африки. Такий висновок роблять фахівці після проведеного опитування.
Чи ставляться в вашому місті чи вузі гірше до осіб іншої національності? сорок дев'ять відсотків відповіли, що у нас до всіх ставляться добре.
Також експертами було зазначено, що долати міжетнічні стереотипи студентам інколи важко через мовний бар'єр. Втім, це не заважає робити певні своєрідні рецепти для здобуття якісного міжетнічного діалогу молоді.
Шлях до подолання таких речей, він полягає насамперед ну, якійсь самоосвіті, просвітницькій роботі, культурній, а найперше то все ж таки, певне, в комунікації з тими людьми, які є не такими, як ти сам. І це, здається, найкращий рецепт того, щоб розвивати таку класну річ, яка називається толерантністю, повагою і терпимістю.
Фахівці зазначили, що студентам все ж таки легше долати міжетнічні стереотипи, оскільки вони мають спільні цінності та захоплення. Якщо ж вас зацікавила тема толерантності, ви можете залишити свої відгуки та побажання для наступних репортажів, зателефонувавши нам за номером п'ятсот п'ятнадцять чотириста сорок п'ять. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.